З миром Божим. Знаєте, коли ми купуємо е, там холодильник, стиральну машинку чи звичайний телефон, нам туди йде інструкція. Без неї ми не зможемо зрозуміти, як нею працювати. І е, так само, якщо е, інструкція написана на іншій мові, що ми робимо? Ми беремо і потребуємо допомоги. Беремо в телефоні там перекладач там, чи ще щось е, знаходимо, щоб розібратися, як користуватись нею. Так само в духовному житті, де інструкція, це є Біблія, і без неї ми не зможемо зрозуміти, е, який час живемо, що чекає на нас, тому що Біблія – це книга, Слово Боже, яке написано Святим Духом, і воно дає нам відповіді на всі запитання, тому що в ній написано, що було, що є, тобто час, який ми зараз живемо, і що на нас чекає. І саме завдяки цій книгі ми зможемо дізнатися, як спастися, що хоче від нас Бог. І так само, як ми потребуємо допомоги в перекладі інструкції на техніку там, чи ще щось, так само ми потребуємо допомоги дітей Божих, які допоможуть нам розібратись, що написано, правильно виконати це все. Тому що, коли люди говорять, що та я її знаю на пам'ять, хорошо, це добре, що ви знаєте на пам'ять Біблію, ви вже виконали волю Божу. І все, і відповіді вже закінчуються, тому що все, вся Біблія написана на тому, щоб виконувати волю Божу, фокус на вірність Богу, на любов, прояву, проява до ближнього, на покаяння, на виконання волі Божої. Ось на чому фокус стоїть в цій книзі. І тому, щоб зрозуміти її, нам треба помічники, це діти Божі. І тому, якщо ви хочете знайти сенс життя, ви хочете стати щасливими, ви хочете примиритись з Богом, знайти, ну, дізнатися, як правильно виконати волю Божу, напишіть мені, я вам з радістю в цьому допоможу. Нехай Господь благословить і збереже вас на тому місці, де ви є. Прийдіть до Бога, прийдіть під Його захист. І всі події, які чекають в майбутньому, а це зовсім скоро, вони вас оминуть, тому що вас буде оберігати Господь, а ви будете виконувати Його волю. І все, що буде, воно вам не, воно вам не нашкодить. Амінь.